Хей, і усім привіт! Ви на каналі Космічний Про, і з вами я, Космікс. Ну і ми сьогодні пограємо в, в прикольну ігру, яка називається Етерніум. І я, з- поки воно буде грузитись, то я, ну, це виріжу. Ну і ось кнопочка Старт. Я нажимаю. Тобто мов. Тобто так. Обучалка, короче. Обична обучалка. Велика. Ігрушка непогана. На ізі. Ну, тапати це, ну, легко. Тут, тут іще і є якісь і суперспособності. Ну, ну є щось, типу, походу мани. Ну є, є ну і воно зліва пишеться. Ну і мені тут треба усе, ну, зачистити. Ці скелетики мені нічого не зносять. Ні, ну а тут є їхній предводитель. Ну він мені, ну, зносив, ну, в пару раз побільше. Ну, я... Ну, я або можу озвучувати, або записувати, ну і одночасно озвучувати. Ну, очка з, з це, ну, я пропускаю.
Will end demons, and your words will tame dragons.
А ні. І, а, а ні, її можна пропустити. Отака у нас ігрушка. Так, пі, пішли до цього, пропускаємо. Конфеті пропускаємо. Так, оце я трошки передвину. Інвентар. Меч. Ну, і екіпіруємо. У нас два меча. Що, ну, прикольно.
Скіпаємо. New quest. Preview. Так, це що? Це квести. Окей. Так, у нас настройки всяких енгелів. О, отак буде, ну, непогано. Звісно, це не то, що я хотів, але все одно ми тепер зможемо хоч щось понімати. Ну і ігра. Загрузка, текстур, ну і так далі. Це буде, ну, коротеньке відео, бо я хочу, ну, дізнатися, ну, чи проходження ігор, ну, набере, ну, нормальну кількість переглядів. Мені навіть і десяти хватає, щоб я продовжив знімати. Але якщо там буде набагато побій, ну, більше, то по п'ятдесят чи сто, то я буду знімати проходження. Ну і може, поки я буду знімати проходження цієї ігри, то я попе- в... по-перше, ну, я з... вирішив, ну, трохи ігор, ну, познімати, ну, щоб скіл, ну, монтажу, бо я, ну, так собі, ну, монтірую. То я це, щоб, ну, научитись, ну, нормально монтувати. Тому я буду, ну, такі, ну, довгенькі відео, на яких я буду учитись монтувати. У це відео я буду грати і озвучувати, ну а під вечір, ну, а під вечір цього дня вийде іще друге відео, де я буду грати в Don't Starve. Я, я, звісно, хотів. Так, а як тут почати? О. Але я, звісно, хотів, ну, зараз його зні... поснімати, але, в- але в мене не вийшло. І Бо мене чомусь не хочуть скачувати. То не стар. Подивимось вечором. Так. Сундук відкриваємо. Топор. Класненько, тепер у мене урона ще більше.
On my way.
Так, настройки. Яке, як тут поміняти? Не впав. Так, а де тут? Ну, поміняти ти не в ході був. Ні, тут не можна хоч був поміняти. Запускай. Так ось сюди йдемо. Йдемо, вони тут вже дорогого уровня. О. Рубін якийсь. Так, а що тут знизу? Ну, знизу. Оп! Ривок. Надіваємо. Тепер у, у мене ще ну бій. Тепер у мене ще більше. Захист тут, так, а що тут? Мертвець, ну не скелет. Ні, ну ця ігра, ну, вона водночас, ну, є
On my way.
і прикольна і скучна. Ну тут завдання, м, вони, ну, такі собі.
Bad guys ahead.
Рицар і скелет який. Ну, скелет, а як я підійшов, ну,
For Elderath!
елітний.
Так, оп. Тепер у нас, ну, отакий, ну, Оро, Ордох. У нього ім'я Ордох. Ну, я не знаю, чому іменно Ордох. Ну, просто то рандомне. Я пробував, конечно, ім'я, ну, своє ім'я. Так. Так, все, я вже тут пару заданий виповнив. Ну і йому у мене тут, ну, шапка, ну і я іще, ну, трошки навиків собі прокачав. Так, село Маркуса, заходимо. Село Маркуса. Маркус має бути десь тут. Разом у нас є, є шанс зна, знаєте і убить. Хто там? Чого? Вибачте, але у мене тут програма, ну, для залі, ну, для, для зйомок вилетіла. Ви були на каналі Космічний Про, ну я з вами я Космікс. Ну і усім пока-пока. Ну я попрошу пробачення, бо я, ну, то ви були на каналі Космічний Про, і з вами я Космікс, ну і усім пока-пока. Ну і гарного дня, настроєння, настроєння, ну і усього самого гарного. Усім пока-пока.